Веле Штилвелд. Голос загиблого всесвіту, частина 9. Світ Орнісу. Створення штучного інтелекту. Хвацький автомобіль лорі, ранкова вантажівка передмісної комуни виявилася на перевірку широкофюзеляжним увальнем, за кермом якого сиділа вічно невгамовна Клод. Вона була незабаром напередодні бальзаківського віку, носила гороховий жилет і кепі і в колір їм же блузон, краги, лосини. Жодної вибивання з запропонованої гами, жодної зайвої деталі. Пружинисті форми, пружиниста хода, пружні шпильки на пружинистих локонах волосся. Одним словом, що вміє і за себе постояти, і за попутників, що перевозяться в місто. З попутниками Клод ніколи не була відвертою і жодного разу не вела рятівну балаканину. Жодних курсів дорожніх сповідників та душевних опалювачів для цього не закінчувала. Не до того було раніше, а тепер і поготів не до того. З недавніх лих на міських в'їздах стояли то кордони, то роз'їзди, то блокпости. І не збагнути навіть навіщо. Адже навіщо, справді, коли в самому місті дика тишина? А може саме тому, що саме так намагалися зупинити дівчину. Пам'ятатися, вона була в черкесці й наплечному дуже дивному хустці. У цієї хустки була якась зловісна аура. Дівчину звали Сванією, а ту хустку вона називала Хімчет. У її світі подібні хустки до останнього дня потрібно було носити вигнаним. Хустка по-зміїному обвивала плечі, груди, талію, торс сміливою і гордою дівчини, здавалося, ніби служила зашморгом. Звання при цьому не виглядала нещасною, а тим більше приреченою. Вона просто була повідомленою долею. Так це вона називала і коротко обмовилася, що в місті їй неодмінно необхідно розшукати Орніса, такого ж гордого гірського хлопця, який вигнав з її світу ще минулого літа. Як і чому це сталося, про це Сванія не промовила жодного слова, але навіть на нетривалих зупинках цю дівчину впізнавали і немов схилялися перед нею. Більше інших, якийсь дивний старий з нетутешньої подіутрії. Його кіоск стояв біля самої міської межі, де він зазвичай продавав міські новини і мав славу майстерним чистильником штиблет. Він начебто і вказав їй шлях, і з того часу звання немов розчинилася. Правда, давно це було, але це її ранкового водила вже не торкається. Як не стосується жодних супутників її власна зачіска з начосом. Не начіс, а кульова блискавка в рудувато-вогненному волоссі. Ледве що не так у навколишньому світі спалахне кульова блискавка і на довершення, що зберігає її в собі, але старанно приховується зачіскою і сама Клод. А саме чому? Хоча б через колір своєї горохової уніформи, оскільки водіям ранкових вантажівок суворо наказано одягати тіла в цей колір, належно не дратує громадська думка, а там, нехай і в одному тільки нижньому, але тільки в дозволеній гірчично-гороховій тональності. Зате до кольору волосся претензій не пред'являють, якщо тільки вони ще від народження вибилися з пропонованої колірної гами. Ось Клод і пишається тим, що сама вона вогненно руда на всій цій блазенській гороховій манній каші. Попутників у місто наказано брати.
Не ставлячи запитань. На першу вимогу, щоб жодного пішого у напрямку місто не вешталося. Шлагбауми на блокпостах, ще якісь ідіотські вертушки, вагові, сканерні з лазерними примочками та іншими новітніми хитрощами. І все тільки для того, щоб ні піший, ні кінний, ні орніс, ні сванія, ні дідок з ютрії, ні стародавня примара через граничні світи. А що Клод? Знай собі крути бублик, але тільки в одному напрямку. На станції прибуття всім суворо пропонують вийти з вантажівки, кузов з продукцією зеленників тут же вивантажують і через прискіпливі сортувальні відправляють до центрального розподільника, а пасажирам беззаперечно і нав'язливо пропонують пройти в центр розваг, де розважають годинами, пропонуючи тисячі ат на територію міста. У місті давно вже введено цілодобовий комендантський час і приїжджим туди не можна ні ногою. У той же час навантажена вантажівка з такими ж гороховими побратимами покірно занурюється на залізничну платформу і вирушає додому. Вечірній конвеєр розвезень здійснює його коричневий побратим з подібними до нього. Розвезення починається з 5-ї вечора і здійснюється до 5-ї ранку. З першими півнями за кермо береться Клод і ті, хто, проклинаючи порядки, змушений ошиватися на рівні з попутниками в бездонному центрі продуманих розваг. З 5-ї ранку настає час Клод і вона знову за кермом, з вітром у зачісці, з пісенькою в голові, з гостинністю гостинності ранкової феї в уніформі горохового блазня, запропонованого їй згори. Ат, чорт, попутники, іноді їх і востаннє бачиш. Чи багато вона пам'ятає про Сванію, а тим часом рідко хтось із них дотягує до рангу державних злочинців. Найчастіше це або правдошукачі, або далекі від політики бомжі подорожні, міляги без певного місця проживання, або бичі, колишні інтелігентні люди з безликих поколінь двірників та сторожів, а ще барди та інфантильні дурниці з полотняними ксівниками та у виношеному коттоновому мотлоху придорожньому, та ще публіка і заспівають, і розкажуть, і вип'ють, і розплакаться. А якщо вже почнуть показувати рани та говорити про їх пригоди, то вже й заживе візьмуть. І тільки депортують їх зазвичай з пункту до пункту, а без огляду на заскоки й пунктики, щоб зранку вони знову все починали на охоту. Однак із пункту А по другому колу виходять небагато людей, адже одразу після приїзду в місто всіх їх відправляють у зали харчових атракціонів, де за кожен ковток коли, за кожен шматок чизбургера, за кожен пончик з горохом потрібно платити надмірною верткостю, спритністю та кмітливістю, надлишком елементарної фізичної сили. Але оскільки більшість прибулих знеможені та втомлені, то витягують через такі розклади небагато. А з пункту Б у пункт Д минулих перераховують на пальцях. Адже, наприклад, потрібно розжареним піском на дистанцію 30 метрів пронести коромисло з двома відрами, наповненими по віночки високооктановим бензином. Трохи виплеск із відра, як бензин відразу миттєво спалахує й лиже випробуваному голі п'яти.
Переможцю пропонується традиційно розминочна склянка пепсі-коли або кока-коли. На вибір. Вибирають, однак, мало хто. Решту з різним ступенем опіку негайно виносять у травмпункт. З цими все. Їхні долі більше нікого не хвилюють. У кращому разі їх вилікують та занесуть до реєстру держборжників, з якого вони вже не вирвуться ніколи. У гіршому, вони просто помруть від опіків і будуть кремовані в номерному крематорії, звідки їхній попіл вивезуть коричневими вантажівками за місто для висипки на терикони забуття, що оперізують далекі міські передмістя. Ті небагато, хто пройде таку непросту розминку, підуть на турнікетний слалом, вся суть якого зводиться до того, щоб від найнижчого турніку поступово і наполегливо перебиратися на все більш і більш високі, не дивлячись вниз, не соромлячись дедалі більше зростаючого отвору між піддоном ігротеки й черговою поперечиною, щоб від запаморочення, що раптово виникло, не зірватися на цей відносно м'який піддон поваленим з круто пошкодженими зв'язками. При цьому, за задумом організаторів атракціону, перекладини турників повсюдно змащені густою оливковою олією. Багато недосвідчених намагаються злизувати цей корисний, але слизький натурпродукт, але за кожним новим дотиком до перекладини мовою самі поперечини все більше і більше розжарювалися від допустимої температури до нестерпної спеки. До такої перекладини було неможливо доторкнутися, але цей атракціон, що не пройшли до кінця, не отримували заповітного гамбургера, всередині якого можна було виявити навіть номерок на освіжаючий душ. Але й тут ніхто не мав права розраховувати на припущення до себе хоча б найменшої терпимості. Бомжі були містом нетерпимі, непереносні, а тому у межі неприпустимі. Місто їх одного разу просто зжило і знаходити знову був аж ніяк не має наміру. Саме тому навіть тих, кого не зупинить настільки категорично необхідний усіма розпорядженнями душ, не обварить і не зледенить, в такому веселому розминочному норові чекали багатогодинні тяжкі сновидіння з введеними в мізки електродами, що виснажували жахливу психоделічну какофонію параноїдальних авторів з тих. Вони то й ставали володарями всіляких марних гран-прі за різними ідіотськими номінаціями в межах центру розваг, яка ставала для них рисою осілості та змістом усього подальшого існування. Інші, які не відбулися, не пройшли щодня з 5 вечора до 5 ранку, депортували до пунктів або госпіталізували прямо за пунктами, або відвозили в зольні відвали на терикони забуття. Так було намічено існуючим порядком речей. Більшість з депортованих більше ніколи не виходили на трасу, що веде в ранкове місто, сповнене спокус і надій, про нездійсненність яких вони знали відтепер неголослівно. Вони йшли в піднайм до працьовитих городників або ставали дрібними перекупниками зеленщиків. Тим і мешкали, покалічені та притихлі. Яким же мало бути становище Клод, смій вона прямо сміливо й чесно заговорити з кимось із бомжів, людей собою ж від життя опущених з протекторами у вухах, оскільки доходили до них уже не слова, а тільки підтексти, які розуміють бомжі.
Ці підтексти трудяга, що сиділа за бубликом роками, Клод натурально не відала і тому нічим вже їм допомогти не могла. Смій би вона заговорити з супутниками з бомжів. Тих, хто вже пройшов прокляті атракціони, не слід питати про почуття безнадійності, тим, хто ще має пройти атракціони вперше, не слід дарувати надію.